Доброго вечора в вашу хату, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Доброго вечора, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я ж сьогодні поїхала до центру, вам знімала, зараз тут сяду, відео знімала, як їхала в бусі. Хотіла ж поїхати в магазин. Ну, я й поїхала в магазин Мірелла, але, але сталося так, що я приїхала, дивлюся, а там об'ява висить на склові, що вони от відчиняться дев'ятого першого і буде у них знижка. Сконте так називається по-італійськи. По-фінськи називається сале, розпродажа, по-італійськи сконте. Ну, я тоді думала, ходю по центру, але Наті позвонила, вона каже: та який тобі смисл ходить, ти ж ем, той, ем, всі магазини дадуть оці такі, як е, м, Зара, ейч енд ем, Коін, е, тоді Упін. Отакі магазини, всі їхні такі фірмені, там які магазини, Пітарела, там де взуття, м, Кальцедонія, там де е, е, б- білизна для жіночок, трусики, лівчики, тоді той Казанова, там де постілі всяке для дому. Оце все буде у у п'ятницю знижки. Каже, та їдь додому. Ну, а мені додому ж не хотілося їхати. Думаю, ну чого я поїду додому, буду сидіти. От. Е, Поїду я оте Торі, е, де Європа, великий торговельний центр. Ну, там теж ж знижок не було, тільки в Пепко я пішла. От, е, але я там теж нічого не купила, крутила, крутила одні штани, думаю, треба було і купити їх три п'ятдесят, такі як спортивні, тільки хороший такий еластик зверху, а самі такі внизу з начосом. Ну, тут ходить оце сміття винести, тут, у- ну, таке. Ну, не купила, ну, не купила, та й не треба. Значить, не треба було. А зараз оце ж включилася показати вам. Дивіться, от- оце ж купила, оцей купила Пандоро, оцей купила Пандоро по два дев'яносто. Оцей купила панетоне, цей панетоне три дев'яносто. Оцей ми з Натою оце ввечері пішли. Массімо захотів салату, Ната суп варила. Він каже, я не хочу супу, я хочу салату. Ну, він любить то креветки, крашанки, за- зелений салат, помадора туди, часнику, олійки. Ну, таке він любить, сам собі робить, таке любить. От, а не було у нас е, того, помадорів не було. Так ми пішли, купили. М. І дивимося там оце, це кіло тут.
Е, той е, по три дев'яносто. І цей панетоне я раніше брала, цей по два дев'яносто. Ну, коротше, це п'ять штук. Ната сказала, ще поїдемо, ще купимо. Е, Тут великий с- до четвертого місяця воно е, годне. Оце тільки не знаю, зараз подивлюсь, до якого місяця. Може, вони і всі до четвертого вживатимуться. Да, теж до тридцятого четвертого, двадцять четвертого. Значить, до четвертого місяця всі вони е, оце, пригодні для спользування. Але я вам скажу, колись м, у прошлий рік Ната ж у зиму була в мене, а тоді приїхала, м, у лютому повернулася додому. От, і, а Массімо купив. А я в літочку приїхала, от, в літочку, і воно дуже хороше, дуже хороше. І ми з Натою їли з великим, з великим удовольствием. Ну, а це ж вам ще хочу показати, бачите, календар на мій переможний на двадцять четвертий рік. А це ж оце ж з України передали м, дівчатка Анічка з Павликом і Настюша, і Сашко. Ну, вони багато що передали, ми ще не відкривали конфети рошеновські. Ой, смачні. Оце, бачите, така гузочка, оце тут горішок лісний, а так шоколад. І шоколад хороший, тут три ряди. М, Оце таке, таке смачненьке. От. Таке невеличке відео вам покажу. А це відкрила собі лімонаду. Може, хтось скаже, що ти, баба, все жреш оті лімонади з лімоном. Мені нравиться. Воно дешеве, п'ятдесят центів, сорок дев'ять центів. Я оце його люблю і оце його завжди вживаю. От отак. А це в мене боліла нога, так мені Ната з Массімо дали оце окі. Оце таке окі розводить у воді, а це ж оце вольтарен, але окі п- краще. Ну, у мене зараз уже з ногою все е, покращало, так що вже і не треба нічого й робити. От отак. Так що погода хороша була, плюс чотирнадцять, і сонечко було, виглядало красиво, так, все хорошо. В общем, так як, так, як потрібно. Все, оце я вам все показала. Там у нас стірка готується, готується, стирається. Ната е, з Массімо пішли на кухню, там будуть щось салата того робити. А, а я буду, Ната печінку жарила курячу. Я сказала, я не буду печінку курячу їсти, я буду робити суп. Ната супу зварила овочного з овочів. Ну, вона ото пакет купляє кілограмовий, а тоді ото води, скільки там написано, тоді ще кубик туди додає, тоді сметаною заправляє. Ну, дуже смачний, мені нравиться, там всякі-всякі овочі. От. Так що я ото супу поїм, Ната печінки і шпінат. Вони люблять шпінат. Ната робить. Я не люблю шпінат. Мені як дають, ото там на роздачі, я його ніколи не беру. От, бо я його не люблю, того шпіната.
От. А й зараз я от присяду. Я зараз хороше кіно дивлюся, Наточка мені поставила три серії, вчора подивилася, називається «Спалені дівчата» або «Дівчата в огні». Це е, по- по- початок цього фільма тисяча п'ятсот дванадцятий рік, Англія, як ото е, інквізиції були, що людей палили. Ну, їм оці дівчатка показались, такі дівчатка, мабуть, десять-дванадцять рочків, показали, що вони якісь відьмачки, і вони їх спалили на вогні. І тепер те селище, де це е, е, трапилося, тепер в тому селищі проходять всякі, це вже в наше время, і тридцять років до того дві дівчаті пропали, п'ятнадцятирічні. От. І е, оці дівчатка дві, вони як ото з'являються у церкві, приходять у церкву. Массімо включив телевізор там на кухні. Приходять у церкву, і як вони приходять, це поганий знак. Хороше кіно, я три серії подивилась вчора. От. Щ- А там шість серій, сьогодні додивлюся. От. Тоді Ната щось друге поставлю. Оце календар мені нравиться. О, такий красивий, такий красивий. Це посилку, як отсилали, так, таке та. Зараз відкриємо його такі. Купили для Наточки. Мені другий, той, що там ото всякі рецепти, всякі трави. А не можу витягнути. А чого я не можу? Та то що одна рука, однією рукою погано. Ну нічого, хай стоїть. Нічого. А та вийме, поставить десь. Ото такі е, справи, хлопчики і дівчатка. У слідущий понеділок ото вже буде закінчення всіх свят в Італії, і ми зберемо всі прикраски, всі- ялинку, ці гноміки, всякі е, вогники. Коротше, ми все зложимо у комод і до слі- слідущого року. Ото так. Так що бувайте здорові, щасливі. Оце дуже вигодно куплять. Ну, ви розумієте, два дев'яносто одне кіло тут. Печиво дорожче стоїть, а воно ж таке смачне. Отут, знаєте, тільки присипка є. Ну, така сахарня пудра, нема нічого всередині. Але такий смачний бісквіт. Ната казала, оце із тим дуже смачний, із крем, із фісташковий, оце кусочки шоколадові, оце шоколадові кусочки, а це тут сухофруктові кусочки. Ну, воно все смачне, понімаєте, воно все смачне. І оце як я прийшла в магазин, там скільки всього було. Ой, скільки було всяких видів, і такі, і, і з дорогих були, такі, що вже по знижки, і десь вони по п'ять дев'яносто, такі, що у красивих бумажках завернуті. Так, на так сказала ми, що може завтра чи післязавтра поїдемо на машині, як Массімо з роботи прийде, та ми й поїдемо. Ну так, от так от вам розкажу. Оце все розказала, показала, дивіться, слухайте.
І <laughs> ну, нема. Ні, у- у Фінляндії теж продають тепер таке, привозять із Турції, але і смак не такий, і дуже дорого. Отаке одне на кіло стоїть десь до тридцяти євро. А малюсінькі у Лідлі, такі, е, там скільки там, мабуть, сто двадцять п'ять грам, то теж десь п'ять євро, там чотири дев'яносто. То тут, звісно, взяти одне удовольствие. Оце ми пошлемо нашим е, у- в Україну, і я собі заберу. От. М. На подарунок хорошо дать комусь, самі розумієте. Приятно таке получить у подаруночок. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Тримайся, тримайся, моя нескорена, тримайся. Бачите, що написано? Ми переможні. Перемога буде. Пока-пока.